16 лютого 2007 року весь світ спостерігав за світовою поп-зіркою Брітні Спірс. Того дня вона покинула реабілітаційну клініку, не пробувши там і доби, а потім вирушила до салону та поголила голову. Десятки ЗМІ оточили її з усіх боків та переслідували весь вечір. Вона просила папараці не знімати її, але вони не могли прогаяти таку сенсацію. Після цього випадку Брітні потрапила до наркологічної клініки. Усьому цьому передував важкий період її життя. У 2006 році Брітні подала на розлучення, а на початку 2007-го померла її тітка, з якою вони були дуже близькі. Крім того, Брітні судилася з чоловіком за право опіки над дітьми. І цей інцидент став ще одним аргументом на користь того, щоб залишити їх з батьком. 2008 року суд визнав Спірс тимчасово недієздатною через прийом наркотичних речовин та психічну хворобу. Її опікуном призначили батька. 13 років Брітні не могла розпоряджатися своїм життям. Фанати активно стежили за нею в соцмережах і навіть вибудовували теорії, ніби вона подає сигнали про допомогу. 2021 року Брітні Спірс виграла суд за припинення опікунства. Це рішення дозволило їй привернути контроль над більшістю аспектів свого життя, зокрема фінансами. Але багато хто вважав, що це було помилкою. І їй справді необхідний опікун. Що ж сталося з Брітні? Розслідування, суди, скандали. Чутки про те, що з Брітні Спірс щось не так, пішли одразу після 16 лютого 2007 року. Теорій було багато. Але все це стало зрозумілим, коли її госпіталізували в наркологічну клініку. Там вона проходила лікування у зв'язку з вживанням заборонених речовин. Оскільки пацієнтка має право на конфіденційність медичної інформації, ми не знаємо точний діагноз, але трохи пізніше були опубліковані відомості про те, що у Брітні біполярний афективний розлад. Ніхто не має доступу до документів, які могли б це підтвердити, але деякі ознаки розладу можна побачити за поведінкою Брітні. Що ж таке біполярний розлад та як він проявляється? Біполярний афективний розлад або БАР – це психічний розлад, у якому чергуються дві фази – депресія і манія чи гіпоманія. Кожна фаза триває від кількох тижнів до кількох місяців. У цьому депресивні епізоди зазвичай тривають довше, ніж маніакальний чи гіпоманіакальний. У цього захворювання часто зустрічається гострий початок з наступними фазами ремісіями і рецидивів.
Ремісія – це період, коли вся симптоматика або слабшає, або зовсім зникає. У пацієнтів із біполярним розладом вона часто буває повною, тобто жодних залишкових симптомів у них немає. Але можуть бути і рецидиви, коли хвороба повертається. Причиною рецидиву може стати вживання психоактивних речовин. Можливо, саме вони вплинули на стан Брітні Спірс у 2007 році. У міжнародній класифікації хвороб виділяють два типи біполярного розладу. При першому типі манія змінюється депресією і навпаки. У другому типі депресія перевалює і змінюється лише на гіпоманію. У чому суть цих фаз? Манія супроводжується підвищеним настроєм та високою активністю, але ця активність непродуктивна. Тобто людина постійно щось робить, але це не несе жодної користі. Вона може почати набирати кредити, записуватись на курси на вивчення двох мов і при цьому збирати валізу, щоб переїхати до іншого міста. У цій фазі людина також може виявляти агресивність, особливо якщо в цей період вживає алкоголь чи наркотичні речовини. Швидше за все, у 2007 році Брітні Спірс була саме у маніакальному стані. Людина у цій фазі часто перебуває в ейфорії, з якої не хоче повертатися у реальність. Через це пацієнти часто кидають лікування, аби ще хоч раз випробувати такі яскраві емоції. Але не у всіх людей з діагнозом БАР є епізоди манії. У деяких бувають епізоди на кшталт гіпоманії. Ця фаза більше схожа на нормальний стан, хіба що настрій трохи підвищений. Це дуже ускладнює процес постанови діагнозу. Стан депресії протилежний манії, тому розлад називають біполярним. У ньому є два полюси. Така фаза характеризується депресивною тріадою. Це три головні симптоми депресії: гіпотермія чи болісне зниження настрою, зниження рухової активності та зниження когнітивної активності. У цій фазі людина відчуває апатію та знижений настрій. Їй не вистачає фізичних сил навіть на елементарний догляд за собою. У цей момент люди з розладом найчастіше кидають навчання чи роботу, тому що не можуть зовсім впоратись, і їхня діяльність стає вкрай мізерною. Найчастіше вони просто тижнями не виходять із дому. Також у цій фазі нерідкі суїцидальні думки. Ми не знаємо, чи буває у Брітні депресивна фаза. У такому стані люди хочуть усамітнення та нерідко ізолюються від суспільства, тому такі епізоди у зірок часто залишаються непоміченими. Після суду 2021 року, коли з Брітні зняли опікунство, вона кинула пити медикаменти. Її танці в інтернеті почали привертати ще більшу увагу.
Нещодавно вона виклала відео, на якому танцює з ножами, що спричинило шквал обговорень. Багато диванних експертів почали діагностувати у неї загострення, хоча Брітні просто хотіла повторити східні танці з кинджалом. Люди з ментальними розладами постійно стикаються з дискримінацією та стигматизацією. На прикладі Брітні Спірс це видно особливо яскраво. Після інциденту у 2007 році всі її дії розглядаються під мікроскопом та оцінюються через призму її розладу. Будь-який танець чи пісня сприймають як фазу біполярного розладу. Брітні забороняли бачитись з дітьми, її опікун не дозволяв їй вийти заміж і розпоряджатися своїм тілом та життям. Все це через її розлад. З нею поводились як з особливо небезпечним злочинцем. Чи це виправдано? Ні. Справа в тому, що будь-яка людина з розладом потребує підтримки та допомоги фахівців, а те, із чим зіткнулась Брітні, є насильством. 2019 року з'явився рух Free Britney, яке виступало за припинення опікунства. Її підтримували зірки Шер, Майлі Сайрус, Періс Хілтон. 2020 року батько Брітні Спірс сказав, що цей рух просто жарт, а його організаторів назвав конспірологами. На жаль, для багатьох все це справді було просто мемом. Хтось справді переживав про стан Брітні, але інші стежили за тим, що відбувається, як за якимось шоу. Навіть незважаючи на те, що вона виграла суд і довела, що може нести відповідальність за себе, вона щодня бореться зі стереотипами про себе та своє захворювання. Поставити діагноз людині із біполярним розладом – окрема проблема. Це може зайняти від кількох місяців до кількох років. Чому процес такий довгий? Складність у тому, що з цим розладом звертаються по допомогу лише на стадії депресії, адже в стані манії людина активна та товариська, навряд чи комусь захочеться від цього лікуватися, або, як у випадку з Брітні, поставити діагноз можуть перешкодити інші чинники, такі як вживання психоактивних речовин. Тому, коли людина потрапляє до лікарні, їй можуть поставити невірний діагноз, депресивний епізод і призначити відповідне лікування. У результаті воно не допомагає, і людина довгий час не може піти у ремісію. Тому так важливо потрапити до хорошого спеціаліста. Він збере максимально об'єктивну картину про стан пацієнта, щоб одразу призначити правильне лікування та полегшити симптоми. Коли відомі люди зізнаються, що у них є якісь ментальні розлади, це добре. Це дозволяє боротися зі стигматизацією у суспільстві. Але поки більшість все ще мало знає про такі захворювання та репрезентація не завжди працює так, як треба, люди бачать поведінку, яка здається їм дивною, дізнаються про діагноз і стереотипи лише зміцнюються. Тому, крім репрезентації, необхідно поширювати інформацію про такі розлади. А як ви ставитесь до зірок, які розповідають про свої психічні розлади? Пишіть у коментарях.